двадцять третього травня, в День Героїв, який відзначається на честь українських вояків, борців за волю України, на фасаді Калуської загальноосвітньої школи номер один відкрили меморіальну дошку випускникові цього закладу, загиблому в АТО Сергієві Токмакову. Сергій Токмаков народився дванадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в Донецькій області. Згодом сім'я хлопця переїхала у Калуш. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Сергій пішов у перший клас першої школи, закінчив навчальний заклад у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому. Після одруження переїхав до Дніпра. У зоні АТО мав позивний «Ток». Загинув третього лютого дві тисячі п'ятнадцятого року в місті Авдіївка, коли терористи обстріляли з мінометів опорний пункт взводу. Указом президента України посмертно нагороджений орденом «За мужність третього ступеня», похований у місті Дніпро. Без Сергія залишилися батько, дружина Світлана, донька Дарина. До відкриття меморіальної дошки долучилися однокласники загиблого героя. Під час заходу заступник міського голови Любов Максимович подякувала родині загиблого героя за гідне виховання, а також, звернувшись до учнів школи, зазначила, що молоде покоління не повинне забувати про тих, хто відстоює наше право на мирне майбутнє. Далі присутні вшанували хвилиною мовчання загиблих героїв у зоні проведення антитерористичної операції. Сергій Токмаков був здібним та хорошим учнем, зазначила у своєму виступі класний керівник Надія Ляліна. Слова пам'яті про його подвиг в ім'я України буде неодмінно вписано в новітню історію навчального закладу. Відкрити меморіальну дошку було доручено батькові та братові загиблого Сергія Токмакова, а також учасникові АТО Віктору Павліву, після чого священнослужителі міста освятили пам'ятний знак, відправили поминальний молебінь. Брат загиблого Сергія Віталій Токмаков подякував усім за збережену пам'ять і шану та відзначив їх в такий урочистий день – День Героїв.
Хто його знав, хто його не знав, ми все одно прийшли вшанувати Героя України. Я вам дуже дякую. На жаль, така трагедія сталася у нас в родині. Ми вже не зможемо його ні побачити, ні почути. На рибу навіть не зможемо сходити. Дякуємо за все.
Учасник АТО Віктор Павлів у своєму виступі зауважив, що надзвичайно важко хоронити своїх побратимів, а ще важче батькам пережити непоправне горе.
Тяжко, тяжко бути на таких урочистостях, тяжко ховати своїх друзів, побратимів. Ще найтяжче це батькам, тому від Об'єднаної спілки атошників ми висловлюємо вам, батькові, батькам, щиру дяку за такого чудового сина і терпіння, тому що, ну, дійсно це батькові, мати дуже тяжко ховати це свою дитину.
Дітям хочу побажати е, успіху в навчанні і в боротьбі, тому що боротьба за незалежність України не закінчена. Боротьба за незалежність України буде тривати. Буде тривати, поки буде Україна і поки буде в нас такий сусід, який нам завжди бажає зла, який не хоче, щоб ми добре жили, вчилися, щоб ми жили мирно. Вони завжди нам сюди підсилають всякі війська, вони нас знищують. Тому, шановні діти, ідучи до школи, зі школи, ви подивіться на свого героя і подумайте, що я зробив для України доброго. Дякую. Слава Україні!
Директор навчального закладу Ольга Засядьвовк подякувала усім, хто долучився до відкриття меморіального знаку та проведення такої пам'ятної події для школи.
Користуючись нагодою, дякую сьогодні всім тим людям, добрим людям, які долучилися до виготовлення цього меморіального знаку і вшанували нашого захисника Сергія Токмакова.
Десятикласниця Христина Іванців надзвичайно чуттєво зачитала вірш, присвячений усім героям та матерям. Правдиві віршовані слова про смерть найріднішого сина пекучим болем запали в серце в той час, коли душа плакала гіркими непоправними слізьми.
Так чекала. Я вірила, я вірила, я знала. І він приїхав. Не колись, а нині. Виходжу, я дивлюсь, моє дитя лежить у домовині. Як справи, синку? Ну кажи, як справи? Чого мовчиш? Не хочеш подивитися на маму? Вставай, ти хочеш так лежати? Боже, ти такий холодний, я тебе укрию. Живіт напав, запевно, що й холодний. Вставай, я уже на стіл накрила. Вставай, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди? Що вони там знають? Мій син – герой, герої не вмирають.